Форма реєстрації на будь-якому ресурсі, коригування особистих даних і навіть просто створення нової поштової скриньки, що об'єднує всі ці форми. Вони практично складаються з одних і тих самих елементів. Що ми тут бачимо? Віджети Label, Button і ось цей цікавий динамічний рядок. Даний віджет називається Entry. За допомогою нього ми можемо з клавіатури ввести будь-які значення. З віджетами Label і Button ми познайомились в минулому уроці. Хто пропустив даний урок, посилання на нього буде в описі відео. Ну а я вітаю вас на каналі Інформатика це просто, і ми продовжуємо розбиратися з модулем tkinter в мові програмування Python. Темою сьогодні, як ви вже здогадалися, буде створення, налаштування та робота з віджетом Entry. Пропоную сьогодні створити подібну формочку. Дана форма представляє собою вхід на певний сервер. Звісно, сервер уявний і нікуди нічого відправляти ми не будемо. Але для входу на сервер нам необхідно вказати певні дані: логін і пароль. Якщо користувач правильно задасть свої дані і натисне кнопочку «Вхід», то дані типу відправляються на наш сервер, а ми бачимо їх у відповідному полі Label. Якщо ж користувач забудеться щось написати, наприклад, пароль, і натисне кнопку «Вхід», то ми побачимо відповідне повідомлення, що дані не повні. Так як всі три віджети Label, Button, Entry мають дуже схожу структуру, то і властивості в них практично ті самі. Ми не будемо їх розбирати заново, а просто швидесенько проговоримо, що в нас є в наявності і що з цього списку працює з віджетом Entry, а що ні. Почнемо з простого. Фоновий колір BG працює і там, і там. Колір тексту Font Ground, який позначається властивістю FG, також працює. Властивість State, яка приймає значення normal, і тоді ми працюємо з об'єктом, або disabled, і тоді наш об'єкт стає пасивним, на нього не можна не класнути, нічого в ньому написати, працює. Font – стилізація тексту, де ми вказуємо назву шрифта, розміри, певні накреслення, також працює. Властивість текст. В наше поле ми нічого не виводимо відразу, а можемо написати ручками, тому дана властивість тут не використовується. Width – ширина об'єкту, яка задається кількістю літер, працює. Height – висота об'єкта, яка задається кількістю рядочків. Здогадайтеся, в нас тут рядочок всього один, відповідно даний параметр тут не працює. Pad X і Pad Y – це відступи в пікселях від межі нашого об'єкту до тексту. В даному варіанті не працює. Justify – Вирівнювання тексту всередині текстового масиву. І якщо ми використовували даний параметр, наприклад, для поля Label, то ми бачили, що текст можна підрівняти по лівій границі, по правій або центрувати його всередині текстового масиву. В даному варіанті у нас текстового масиву немає, а є лише один рядочок. Тому дана властивість тут працює, але не так. При значенні left текст нашого рядочку притуляється до лівої границі. Значення right, відповідно, права границя. Ну і центр ми центруємо текст archon. Дана властивість, наприклад, у полі label, примушувала текст притулитися до лівої, правої, верхньої або нижньої границі за назвою сторони світу. Працює. Рамочка. Рамочка працює, ми можемо налаштовувати зовнішній вигляд нашого рядочку так, як захочемо. Ну і є ще одна цікава властивість show, якої не було у попередніх об'єктів, про неї поговоримо під час нашої роботи. Окрім цього, у віджета Entry є кілька методів опрацювання інформації. Не скажу, що вони унікальні, тому що вони застосовуються і до інших віджетів, але познайомимось ми з ними саме на прикладі Entry. Ну що ж, годі розмовляти, давайте починати працювати. В нас вже є певна заготовочка нашого вікна, яку ми створили ще на першому уроці. Ті, хто пропустили даний урок, посилання є під відео. Ну а ми відкриваємо нашу заготовку. Тут у нас прописані основні параметри нашого вікна, а саме вікно виглядає ось таким чином. Для того, щоб нам легше було працювати, відкриємо картинку зі зразком нашого серверу. Ось так він має виглядати. Ну і почнемо, власне, працювати. Для початку ми бачимо, що нам знадобиться два лейбла, кнопка і ще один лейбл для серверу. Створимо для початку них. Перший лейбл назвемо username. Пишемо дорівнює клас label, відкриваємо дужку, пишемо, до якого вікна він належить. В нашому варіанті це змінна proc. Поставили кому і перераховуємо властивості. Що в нас тут є? Якщо придивитися до тексту, бачимо колір білий, фоновий колір інший і є певні відступи. Відповідно, їх сюди всі і запишемо. Не забуваємо про те, що необхідно відділяти кожну властивість одну від одної комами. Розмір задамо 16, ну і якщо придивитися до самого тексту, він там напівжирний, тож допишемо накреслення bold. Всі основні властивості записали, необхідно підібрати фоновий колір. Давайте ось цей, мабуть, візьмемо, він і темненький, тобто на ньому буде видно білий колір класно, і лишається його тільки опублікувати, розписати. Якщо подивитися тут, то ми майже однаково відступили із лівої, і з верхньої границі. При публікації даного об'єкту скористаємось методом place, про нього ми також говорили на минулому уроці. Тут у нас є координата x, нехай вона буде десь 100 пікселів, і відступ зверху також задамо 100 пікселів. Сюди допишемо ширину. Пам'ятаємо, що тут ми вказуємо ширину вже в пікселях. Нехай вона буде десь 200-220 пікселів. Подивимося, як там зараз буде. І висоту. Не дивлячись на те, що висота в рядочках не працює, висота, задана пікселями для самого поля, буде працювати. Тому ми тут її також задамо і вирівняємо об'єкти. Як бачите, вони у нас там чітко під лінієчку стоять. Нехай тут буде десь пікселів 30. Глянемо, що у нас вийшло. Ну, в принципі, мені подобається. Мабуть, ще трошечки вправо його відсунемо, нехай буде тут десь 150. Друге поле в нас таке саме, тобто ми його просто скопіюємо з вами, поставимо нижче, змінимо name на pass. Напис ось тут, де логін користувача, напишемо пароль. Ну і в публікації також його скопіюємо. Так, тут міняємо на pass. І треба його опустити трошечки нижче. У нас тут 100 пікселів початок, 30 пікселів висота даного поля, ще 5 пікселів відступимо, або давайте навіть 10 відступимо вниз, і відповідно ігреки тут будуть на 140. Запускаємо, глянемо, що у нас вийшло. В принципі, чудово. Єдине, що треба підрівняти їх по правій стороні, щоб вони у нас тут прилипли. Ну, а для цього використовується anchor. Пишемо anchor. Нам потрібна права сторона, тобто схід, тобто І. І скопіюємо для обох полів даний параметр. Ну, в принципі, чудово. Єдине, що, бачите, не вистачає тут 220 пікселів ширини. Давайте зробимо десь 240, бо в нас логін чомусь вилазить вже за межі. 240 пікселів. Все, ось тепер класно. Ну, а тепер час прийшов до нашого нового елементу. В принципі, тут все достатньо просто. Задається за тими самими налаштуваннями і тими самими параметрами. Тобто ми пишемо з вами назву. Давайте просто назвемо логін. Пишемо дорівнює, далі йде клас entry, відкриваємо дужку і тут маємо записати всі наші параметри. Я їх просто скопіюю і зараз ми повикидаємо з них половину. Ось таким варіантом. Першим параметром маєте proc, далі фоновий колір. В нас він біленький і біленький він є за замовчуванням, відповідно ми це писати не будемо. Білий колір нам також не потрібно. Font лишається, текст все одно не працює, pad X і archon також не працюють. Ух, у нас скільки лишилося варіантиків, давайте ми навіть їх в один рядочок з вами запишемо. Ну і таке саме поле створимо для паролю. Так його і назвемо, власне, password. Чудово. Тепер лишається їх опублікувати. Для публікації ми просто скопіюємо наші попередні варіантики. Що в нас тут зміниться? В першої публікації буде параметр login, в другої password. І треба ці поля посунути в сторону. В нас координата 150 – це початок, далі ширина об'єкту йде 240, і того в сумі у нас виходить 390, 10 пікселів зробимо відступ, І на x рівний 400 розмістимо наші об'єкти. Публікуємо. Чудово. Як бачите, нічого складного немає. Пишемо, пишемо, все працює, можна писати все, що хочеш. Чудово. Потрібна нам кнопочка. Якщо подивитися, кнопочка у нас приблизно займає половину загальної ширини. Ширина в нас в загальному розрахунку йде 240 плюс 240, це 480. Зробимо її десь 300. Ну так, щоб посередині. Окей, це звичайна кнопочка. Відповідно, створимо її. Назвемо її Send, дорівнює. Тут ми пишемо клас button, відкрили, закрили дужку і скопіюємо знов це все діло сюди, і потім подивимося, що ми лишаємо. Так. Фоновий колір і колір тексту не потрібний. Текст, пароль ми напишемо тут вхід. Чудово, pad X і pad Y нам не потрібні, текст буде вирівнюватися по центру. Чудово, бачимо, тут параметрів також у нас не дуже багато. І треба цю кнопочку також опублікувати. Знов таки скопіюємо останню публікацію, перейдемо нижче і замінимо елементи. Так, тут у нас назва send, а координати. По Y ми просто спускаємося на таку саму висоту, як і минулого разу. Було 100, потім 140, тут буде 180. Тут все простенько, тут все легенько. Ну а тут треба порахувати. Тобто ми сказали, що у нас буде кнопка шириною в 300, а загальна ширина ось тут наших об'єктів 480 плюс відступ між ними 490. 490 віднімаємо 300, отримується 190, 190 розділимо пополам, виходить у нас 95, і 95 додамо до наших початкових координат. Відповідно, виходить 245. От яка у нас тут математика. Опубліковуємо, дивимося, що виходить, і наша кнопочка на місці. Все. Дивіться, ми майже все зробили з вами. Так, тепер ось це величезне поле. Це лейбл. Як бачите, він достатньо високий, шрифт в ньому достатньо великий і навіть рамочка створена. Так, де наш лейбл? Ось у нас тут є параметри, ми до них і повернемось. Копіюємо їх, розмістимо нижче, назвемо його сервер. Що стосується фонового кольору, то він темніший, ніж у нашого варіанту. Наш варіант, здається, ось цей. Візьмемо найтемніше поле. Ось такий варіантик фонового кольору. І сюди його запишемо. Так, готово. Білий колір залишається. Arial. Тут треба збільшити розмір. Давайте задамо десь 50. Окей, тут маємо написати відповідний текст. Чудово, текст написали, але його треба розбити на три рядочки, тож перед словом "персональні" ми поставимо зворотній слеш n, і перед словом "для" також поставимо зворотній слеш n.
Чудово. Так, відступи від полів у нас не будуть, вони просто будуть центровані. І прижиматися до якоїсь межі ми також не будемо. Це прибираємо. Об'єкт створили, тепер його треба опублікувати. Давайте скопіюємо останню публікацію, розмістимо її тут, пишемо назву сервер. Якщо подивитись, вони в нас на одній лінії знаходяться, і тут, і тут на одній ширині. Початкова координата X у нас буде 150. Ширина об'єкту в нас буде як ширина двох полів, а ми вже її рахували, це 490. Ну, а висота у нас тут три рядочки, і тут ще відступи є. Давайте величеньку таку задамо, десь нехай буде 100. Подивимося, як воно буде. І вниз треба ще десь на соточку відступити від попередніх координат. Попередній у нас були 180. Давайте накинемо до 300 і глянемо, що в нас вийде. Опубліковуємо. Так, десь помилка, тут має кома бути. Запустили. Угу. Поле треба трошечки збільшити за висотою, а от розмір шрифта явно великий. Давайте поставимо тут двадцятку, глянемо потім, що тут вийде. Ну, а саме поле збільшимо десь удвічі. Супер. Мені здається, навіть тридцятку можна тут поставити. Ще разочок перевіряємо. Чудово. Єдине, що рамочки тут не вистачає. Давайте рамочку ми допишемо сюди. Це параметр рельєф. Рамочка тут простенька, тому значення даної властивості буде groove. Ну і товщину треба задати, тому що в один піксель ми все одно нічого не побачимо. Пишемо BD і задамо там пікселів 10. Глянемо, що в нас вийде. В принципі, мені подобається. Рамочка є, текст написаний, все, очевидно, працює. Ну, а тепер давайте подивимось. Якщо ми запустимо наш зразочок і спробуємо написати тут пароль, то ми не побачимо самого пароля, а побачимо тільки зірочки. Ось саме за це і відповідає властивість show, про яку ми згадували на початку. Знайдемо наш паспорт, ось він у нас, і допишемо сюди властивість show. Дана властивість маскує написаний текст будь-яким символом, який ви вкажете тут. Тобто тут можна прописати все, що завгодно. Наприклад, поставимо сюди мінус. Ну, отак, для прикладу. Давайте подивимось, і якщо будемо тут писати, бачимо, що ми пишемо літери, а в нас вписуються значки мінуса. Замінимо на зірочку, так зручніше, і відповідно тепер у нас працює наш текст. Чудово. Але не працює опрацювання. Саму формочку ми з вами створили, і як створювати та розміщувати поле entry ми подивилися. Сподіваюсь, цим питань у вас немає. Ну а якщо вони є, то пишіть їх, звісно, в коментарях. Тепер маємо навчитися опрацьовувати ці елементи, і тут нам знадобиться деяка магія. По-перше, нам потрібно викликати якусь певну функцію, щоб вона за нас цю роботу робила, тобто написати якийсь текст програми, що буде опрацьовувати наші дії. Звісно, ми прив'яжемо її до кнопки. Відповідно, в кнопці допишемо параметр command і задамо назву функції, яка в нас буде опрацьовувати це все тіло. Давайте ми її так і назвемо work. Робота. Чудово. Тепер піднімаємось вище і ось тут після того, як ми створили нашу програму, опишемо нашу функцію def Work. Жодних якихось параметрів ми нашій програмі передавати не будемо напряму, тому дужки нашої функції лишаються пустими. Ставимо двокрапочку і далі ми маємо опрацьовувати. Для початку давайте подивимось, чи взагалі наша функція працює. А для цього ми напишемо дуже простеньку штучку. На нашому сервері напишемо слово "привіт". Для цього звернемося до нього, пишемо сервер. Пам'ятаємо, що у нас є властивість config, за якою ми можемо звертатися до будь-якого елементу. Відкрили дужечку, закрили дужечку, а всередині маємо написати, що ми хочемо змінити у нашого елементу. Тут ми просто напишемо текст і напишемо hello. Дужку закрили, запустимо нашу програму і перевіримо, чи працює функція. Натискаємо, працює. Тепер нам потрібно подивитися, а що в нас тут написав користувач, що він ввів в поле логін і що він ввів в поле пароль. Для того, щоб прочитати, що знаходиться в нашому віджеті Entry, використовується метод, який називається get. Він повертає значення, яке написано в об'єкті. Ну от давайте спробуємо. Ми напишемо текст, дорівнює, звернемося до нашого віджета login і повернемо значення get. Глянемо, як це діло у нас працює. Зараз я натискаю на кнопку, і ми бачимо тут пусто, тому що тут було пусто. Напишемо сюди якийсь текст, натискаємо і бачимо, що він його сюди перекинув. Те саме буде відбуватися і з паролем. Маємо перевірити, чи не залишились поля пустими. Можемо використати якісь змінні log, наприклад, і туди записати текстове повідомлення login. Ну, для того, щоб просто коротше виглядало, можна і без них працювати. І створимо pass, і туди занесемо, що в нас знаходиться в полі password. Ну а тепер маємо просто порівняти наші значення з пустим місцем. Тому пишемо, якщо log дорівнює пустому місцю, або pass дорівнює пустому місцю, то маємо написати повідомлення. І в нас уже, в принципі, це повідомлення готове. Ось воно. Єдине, що давайте трошки його стиснемо, бо воно якесь таке величеньке у нас вийшло. І замість login pass ми напишемо вже конкретне якесь повідомлення. Там дані не повні. Запустимо нашу програму, глянемо, що у нас виходить. Я не вписав жодного значення, натискаю дані неповні. Написав одне значення, все одно дані неповні. Чудово. З неповними варіантами ми розібралися. А якщо користувач задав все правильно, тоді пишемо тут else, двокрапка, і маємо вивести інше повідомлення. Копіюємо його звідси, ставимо. І тут у нас має виводитись, давайте глянемо на зразочок. Логін, двокрапка, нікнейм, який написав користувач, password, двокрапка, пароль, який написав користувач. Відповідно, ми маємо тут сформувати таке повідомлення. Чудово, пишемо логін, ставимо двокрапку, відступ, плюс, додати. Ми якби з текстових окремих фрагментиків збираємо наше речення. Ось тут у нас знаходиться наше повідомлення, відповідно, ми сюди і записуємо змінну log. Ну, а можемо написати просто login.get, і це так само буде працювати. Далі плюс, відкриваємо дужку, напишемо тут password, Давайте одне лишимо так, а інше напишемо через змінну. І додамо сюди pass. Так як password get нам передав значення у змінну pass. Ну і лишається тільки password перевести на наступний рядочок. Для цього пишемо /n, новий абзац. Запустимо нашу програму і глянемо, що в нас там виходить. Якщо ми щось забули вказати, то дані не повні. Якщо я тут напишу правильно все і напишу пароль, натискаємо вхід, наші дані висвітилися тут. Єдине, що оформлення треба змінити так, щоб при виведенні правильного паролю в нас поле лишалося таким, як і є. А якщо пароль неправильний, то повідомлення видавалося таким на червоному фоні, жовтим кольором, щоб кидалося в очі. Відповідно, ми маємо тут зробити наступне. Маємо сюди дописати background, червоненький red, і колір фону FG yellow. Окей, а для цього повідомлення ми скопіюємо просто оформлення з нашого лейбла сервер. Ставимо кому і вставляємо сюди. Ще раз перевіримо. Якщо ми не заповнили значення і натисли, дані неповні на червоному фоні. Все чудово. Якщо правильно пишемо, то бачимо значення тут на синьому. З цим ми розібралися. Але давайте ще разочок зглянемо на наш зразочок. Пишемо значення, інші значення, натискаємо вхід, і тут вони зникають, а тут вони з'являються. За таке опрацювання відповідає функція delete. Давайте розберемося з нею, як вона працює. Додамо її, наприклад, до того варіанту, коли у нас все працює нормально. Ось сюди. Давайте тут ми звернемося до нашого логіна, метод delete. Відома назва всім, але які ж параметри цього методу працюють? Параметрів всього два: початкове і кінцеве значення, з якого місця по яке маємо видаляти. По правилам, перша літера в нашому полі має номер 0. Відповідно, ми можемо поставити його сюди, поставити кому, а останній символ в нашому рядочку має значення end. Відповідно, якщо ви зробите ось такий запис, запустимо програму, напишемо сюди якісь значення, пишемо пароль і натиснемо вхід, то ми побачимо, що наш логін, він просто видалився. Воно витерлося значення звідси. Які ще є варіанти роботи з даним моментом? Ми можемо написати просто 0. І тоді буде видалятися постійно тільки перший символ. Подивіться, я написав 1, 2, 3, 1, 2, 3, якийсь пароль, неважливо, і натискаючи на кнопку, я видаляю перший символ. Всі інші лишились на своєму місці. Перший, потім знову перший, потім знову перший. Якщо ми напишемо конкретні значення, наприклад, я хочу видалити з нульового елементу по третій. Запустимо нашу програму, вкажемо значення, якщо порахувати, ось це нульовий елемент. Далі йде перший елемент, другий елемент, третій елемент. Запам'ятали, що тут працює правило, за яким вказуються взагалі проміжки в Python. Тобто перше число входить в проміжок, а останнє число в проміжок не входить. Тобто, по факту, ми видалимо не 4 значення, а тільки 3. 1, 2, 3. Натискаємо, видалилося два значення. Тепер це у нас нульове, перше, друге. 412 маємо видалити. Ну і якщо у нас тут всього два символа, то, звісно, вони видаляються також. Питання, а як можна видалити символи не від початку, а з кінця?
Слово end просто написати не можна, але можна зробити такий варіант. Пам'ятаєте, яка функція в нас рахує довжину рядка? Правильно, це функція len. Вона може порахувати все, що написано в нашому полі login. Тобто ми пишемо тут login, і нехай вона нам щось туди поверне, тобто get. Да? Дужечку відкрили, дужечку закрили. Якщо ми напишемо туди 5 символів, вона нам число 5 і поверне. Але ми пам'ятаємо, що рахувати ми починаємо з нуля. Тобто остання цифра в нас буде не п'ята, а четверта. Тому тут віднімаємо одиничку. Запускаємо нашу програму і давайте тепер подивимось. Написали якісь числа, натискаємо кнопочку "Вхід", шістка остання, бац, зникла, п'ятірочка зникла, четвірочка, трієчка, двієчка. Як бачите, таким чином ми можемо видаляти значення з кінця рядочку, з кінця запису. Окей, з методом delete розібралися. Метод get подивилися. Є ще один, третій метод, який дозволяє за допомогою кнопки прочитати значення з одного поля і показати його в іншому, тобто вставити значення сюди. Давайте подивимося, як воно працює. Зараз ми приберемо властивість show з нашого пароля. Ось вона, наша властивість. Давайте перенесемо її на окремий рядочок і просто закоментуємо, щоб вона в нас не працювала. Таким чином ми будемо бачити, що в нас написано в першому полі і в другому полі. Ну і до кнопочки "Вхід" ми прив'яжемо вже функцію не delete, а insert. Даний метод працює схоже, але йому треба вказати просто місце, куди вставити і що вставити. Наприклад, я хочу вставити в логін в серединку нашого тексту, тобто в нас тут є нульова позиція, перша позиція, да? І я хочу між цими двома числами вставити слово "привіт". Ну, отак мені захотілося. Тому я напишу "встав на першу позицію слово hello". Закрили дужку, запускаємо програму і тепер дивимось наші два значення. Натискаємо вхід і бачимо цифра 1, потім йде слово hello, а двічка посунулася далі вправо. Якщо ми хочемо, щоб значення додавалося на початку тексту, то ставимо тут значення 0. Запустимо програму, вкажемо наші якісь значення, а тепер натискаємо вхід і бачимо, що з'явилося слово hello на нульовій позиції. Весь текст посунувся далі. Якщо ми ще раз натиснемо, то знову з'явиться слово hello, але перед цим моментом. Ну і нарешті, якщо я хочу, щоб мої значення додавалися в кінець мого запису, то я тут напишу end. Давайте ще раз запустимо, глянемо, що у нас виходить. Пам-парам, пам, put hello, put hello. Ну, а яким чином ми можемо з одного поля прочитати, а в інше поле вставити? Та дуже просто. Ми ж знаємо, як повернути значення з поля password методом get. Ось він у нас. Візьмемо його і поставимо замість текстового повідомлення. Запускаємо, пишемо сюди одні значення, Тут інше значення. Клац, воно сюди додалося. Виберемо інше, клац, сюди додалося. Таким чином ми можемо формувати з різних повідомлень відповідний рядочок. І з цим моментом ми також розібралися. Сьогодні ми з вами поговорили про те, як створити віджет Entry, які властивості працюють в нього, а які ні, як застосовувати опрацювання інформації в даному віджеті за допомогою методів get, delete і insert. Ну а на наступному уроці на нас чекає початок роботи з справжнім калькулятором. Створимо ось таку штукенцію і, можливо, навіть вона у нас запрацює. Підписуємося на канал, хто ще не підписався, і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити даний урок. Ну і можете лайк мені поставитись, якщо відео для вас було цікавим і корисним. А я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!